Війна триває вже ось рік. Щодня приходять в кожну хату страшенні втрати на поріг. На вулицях немає світла, але є світло у очах. Не згасне вогник в них ніколи, хоча обличчя все в сльозах. Ми дійсно віримо в перемогу, ми сподіваємось на мир. І як би Путлер не старався, він в нас надію все ж не вбив. За рік навчилась Україна вже по-новому зовсім жити, навчилась стійко виживати і себе рідну боронити. Навчатись в школах мали б діти, а не по сховищах сидіти. Малеча вся у дитсадках повинна була б мирно гратись, а замість того наші дітки дорослі стали в одну мить. Одні, як можуть, волонтерять, щоб хлопцям нашим щось купити, малюють зброю замість квітів, за іграшки в них автомати. Вони усі готові йти солдатам нашим підмогти. Яке ж дитинство вони бачать, яке майбутнє їх чекає? Немає відповіді втішної, допоки в нас війна триває. Вони навчилися не плакать і спати тихо в закутку. Всі заощадження дитячі віддати просять на війну. Вони ненавидіть навчились, хоча повинні вміть любити. Повинні людяними стати, по-справжньому вміть дружити. Війна внесла страшенні зміни. Не те життя, не ті вже діти. Але я вірю, все минеться. Нам треба просто потерпіти. Чекали рік, ще почекаємо. Не звернемо з цього шляху, до скону будем захищатись, та не здамось цьому кату. А за міста, що зруйнували, за всіх поранених, убитих, вам пекла на усіх не стане, і крові, щоб усе це змити. Є бумеранг і кара Божа, ніщо безслідно не пройде. За ці страхіття й тиранію вас карма кожного знайде. Я вірю в наші Збройні сили, я кожному вклоняюсь низько. Я впевнена у вас, рідненькі, що перемога дуже близько. За вас ми молимось щоденно, благаємо усіх святих, щоб дарували вам терпіння і дали витримки і сил. Ви поверніться всі додому, ми вас чекаємо, рідненькі. Без вас немає нам життя. Тож поверніться, дорогенькі.
Ми всі одна велика рана, і з вами все це заживе. Минуть і біль, і ці страждання, лиш біль від втрат не заживе. Усім героям вічна слава! Ми сила, ми одна сім'я, нас не здолати цим убивцям, допоки віра в нас жива.